Вітаю на каналі «В гостях у Тані». Сьогодні вже у нас 9 квітня, снігу, як бачите, в нас немає вже, але виривається. Мороз все-таки був вночі. І сьогодні я хочу сіяти моркву. Я вам вже на відео показувала, що я моркву закопала в землю. Зараз я її відкопаю, покажу вам яка, і буду сіяти.
Вузлик із землі я викопала із морквою, пролежав він у мене в землі, на штик лопати глибина була закопана, залита водою 10 днів. Зараз вам покажу, яка морква. Морква вже пророщена, вона, не знаю, видно вам чи ні, але такі біленькі вже є паросточки на насінні моркви. Це саме та морква, яку можна вже сіяти. Ось подивіться. Прекрасно, прекрасно вона проросла у землі, у цьому вузлику, і її можна вже висівати у ґрунт. Насіння моркви воно не вологе, воно прекрасно, воно сипуче, сухеньке, ну так, полувологе. Бачите, воно прекрасно сиплеться, не прилипає, не комком робиться.
Я підготувала грядку для моркви. Ось зробила 3 рядочки. Саме головне, що я завжди не полінуюся, підготую земельку таким чином, щоб вона була дуже-дуже м'якенькою і без грудочок. Для моркви це важливо. Мене запитують, як сіяти моркву, щоб не проріджувати її. Я не знаю, як сіяти. Я моркву завжди проріджую. Ну, бачила, що там наклеюють на папір на туалетний. Ну, я не знаю, дієво це чи не дієво. Я буду сіяти так, як я завжди роблю.
Присипати я також намагаюся пухкою землею, тому, як бачите, я перетираю у руках земельку і притрушую ту моркву, яку я посіяла, щоб не було грудочок. Чому? Тому що морква так швидше і ще швидше зійде, і тоді вона не буде, вона буде рівненькою, не буде такою карявою, як завжди ото буває, що багато грудочок, І вона тоді ми викопуємо, вона карява. Це ще залежить від ґрунту. Якщо ґрунт пухкий, то корінець спокійно не шукає собі, куди пролізти, а собі має гарненьку пухкеньку земельку. А якщо натрапляє на грудочки, то він тоді обходить ту грудочку і становиться викрученим таким кривим. Або два корінці наросте, один прямо росте, а другий кудись у бока. Тому ось отак рівненько завжди і пухкеньку земельку роблю я для морквочки. Земля волога, моркву я посіяла, накривати я нічим не буду. Оце в мене я моркву посіяла біля цибулі. Цибуля зимова в мене накрита соломою. Уже кое-де пролазить цибуля, а моркву так просто залишу землю, і вона буде тепло ось через декілька днів, і вона зійде, тому що земля волога. А там у мене цибуля. Важливо, до речі, моркву сіяти біля цибулі, тому таким чином запах цибулі буде відганяти морквяну муху. Я думаю, моє відео вам сподобалося. На все добре, до побачення.